Ну а докладніше новини з Херсона та загалом півдня обговоримо з Наталією Гуменюк, начальницею об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітаном першого рангу. Пані Наталія, вітаю вас.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава! Скористатися втратами Путіна та продовжити контрнаступ закликають в Інституті вивчення війни. Аналітики кажуть, що необхідно не зупинятися. А чи немає уповільнення контрнаступу після позитивних новин із півдня і як триває боротьба?
Не можна говорити про якесь уповільнення чи зупинку. Це, в принципі, дуже таке простецький погляд на стан справ, що дійшли до правого берегу і зупинилися. Насправді робота триває, триває бойова робота, триває спротив, в тому числі і протидія сил оборони, оскільки ворог розташований на лівому березі, зрозуміло, що продовжує свої атаки. І цієї ночі було атаковано в тому числі і славнозвісну Чорнобаївку, де вони намагаються добити те, що не вивезли, добити те, що не змогли забрати. Також дуже багато територій заміновано, дуже багато місць, які потребують ретельного проведення стабілізаційних заходів, саме тому і доступ на тимчасово окуповані, на деокуповані території, які довгий час були тимчасово окупованими, наразі обмежений, оскільки це в першу чергу питання безпеки. І навіть ті території, які на сьогодні опинилися досить далеко від лінії зіткнення, вони ще дуже небезпечні для повернення місцевого населення, які були евакуйовані, наприклад, і в тому числі для відновлення життєдіяльності. Тому туди повертаються зараз спеціальні служби, повертаються підрозділи правоохоронців для проведення саме таких заходів.
Пані Наталія, минулого тижня лунали жахливі прогнози щодо майбутнього для Херсону. Мовляв, чекати можна навіть на удари по житловим районам, така собі помста окупантів. Нині прилетіло в Чорнобаївку. Там гатять, наскільки зручні у ворога позиції, куди діставатимуть їхні снаряди?
Ну, в принципі, вже позначено, куди діставатимуть так снаряди. Крім того, в нас є досить красномовний, на жаль, сумний досвід Нікопольщини, яка тривалий час знаходилась під час окупації одного берега водосховища, а на протилежний постійно сипляться вогневі ураження від ворога. І так і цієї ночі теж було проведено і обстріл реактивними системами залпового вогню, і мінометами, і важкою артилерією. Тому і місцева влада Херсонщини, яка повернулась, легітимна місцева влада, яка повернулась до виконання своїх обов'язків на вивільнених територіях, закликає населення тих населених пунктів, що прилягають прямо до берегу Дніпра, все ж таки евакуюватися. Це питання безпеки.
Генштаб повідомляє про те, що сили оборони знищили черговий склад боєприпасів ворога в районі села Каїри. Наскільки це значний удар для окупантів? Яка загалом ситуація на півдні?
Я хочу сказати, що дуже багато складів з боєприпасами нами було знищено під час просування, під час руху просування нашого, тому що контрнаступальні дії якраз наші і полягали в тому, що навіть перебуваючи більш-менш на стійких позиціях без руху вперед, ми продовжували нищити запаси і резерви ворога, які в нього були в тилових районах. Тому, коли ворог так стрімко почав відступати, не знайшлось отих запасів, які всі порівнюють і очікують з Харківщиною, порівнюючи, тих запасів боєприпасів стратегічних і дуже великих не було, оскільки ми дуже потужно вкривали вогнем, так само, як і зараз продовжуємо наносити ураження навіть на лівому березі. До речі, він географічно нижчий за правий берег, це надає нам певну перевагу, але не абсолютно, в тому числі і те, що ви питали про можливі обстріли Херсонщини, це буде робота протиповітряної оборони, додасться, звісно, зрозуміло, але все ж таки розуміння громадян має бути дуже таким відповідальним, що необхідно переховуватись і не нехтувати сигналами повітряної тривоги, враховувати, що ворог може гатити і по місту також.
Пані Наталія, а наскільки серйозних втрат зазнали окупанти під час виходу з Херсона, а скільки ще їх залишається на правому березі? От раніше повідомляли, що мова десь про десять тисяч солдат. А от питання таке, їх залишили чи з якоюсь метою, або ж просто покинули?
Оскільки вони змогли передислокувати певну частину своїх підрозділів на лівий берег, я думаю, що найближчим часом нам ГУР відповість на питання, скільки там може бути перебувати, яка, яке саме угруповання там знаходиться, але слід враховувати, що відтепер в них відкрилися шляхи підтягування резервів наземні, хоча ми встановлюємо наразі за цими маршрутами логістичними вогневий контроль. Ми вже маємо такий досвід, як це робити, те, що ми робили з мостами, і, в принципі, досить обережно, ювелірно, філігранно проводили роботу, не руйнуючи критичної інфраструктури, на відміну від ворога, який, відступаючи, застосував класику війни і зруйнував е, такі критичні, критично важливі об'єкти. Ну, вони не на своїй землі, тому і не бережуть, це зрозуміло, і вони намагаються якомога убезпечити себе. Саме тому замінували берег, від, відтягують свої підрозділи навіть на лівому березі за п'ятнадцятикілометрову зону, оскільки усвідомлюють ступень ураження нашими, нашим озброєнням, але не повністю усвідомлюють, судячи з усього. Крім того, цілком імовірно, що перекидання цих сил буде і на східний напрямок.
Зараз сам Херсон закритий на в'їзд та виїзд, а там вдається відловлювати залишки російського війська?
На всій деокупованій території проводяться стабілізаційні заходи, і в тому числі і фільтраційні заходи, оскільки ми усвідомлюємо, що там можуть бути ті, кого забили, забули, кого е, загубили, і хто сам загубився, а можливо, хто залишився із спецзавданням. Тому перевірка ретельно триває і результати згодом її будуть проголошені. Але є вже випадки, хоча й поодинокі, знаходження тих самих позабутих мобілізованих, які перейшли в обмінний фонд.
І ще одне питання, пані Наталії. Як щодо Миколаєва, місто вже не загрожують гради та смерчі противника?
Абсолютне виключення загрози ще неможливо, оскільки залишаються е, ті самі географічні особливості області, які ще не звільнені, е, і там триває робота, тому розслаблятися ще не можна, хоча вже передихнути часом від миколаївцям вдається.
Пані Наталія, я дуже вам дякую за ваш час, за цю розмову і за вашу роботу, як я завжди кажу. Це Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу, була у нас на зв'язку. Дякую і гарного вам дня.